Ну скажіть, що я не одна така, яка накупила бананів, їх ніхто не доїв, вони почорніли, стали негарними, ти думаєш, що з ними робити? Ну не викидати же. А я вам скажу так, що не викидайте, тому що перестиглі банани – це найкраще для випічки. За рахунок того, що вони перестиглі, вони мають більш, більше вміст цукру в собі, це дозволяє не додавати звичайний цукор. Вони більш ароматніші, і м'якоть вона слугує природнім зволожувачем. Тобто ваша текстура кексу, вона буде більш ніжнішою, більш солодкою, такою, знаєте. І повірте, цей кекс готується дуже просто, дуже легко, готую його дуже давно і хотіла з вами поділитися рецептом. Він буде в описі під відео. І моя порада – не викидайте перестиглі банани, а краще приготуйте з них класний кекс і всім смачного!